Всім привітик! Мене звати Софія, і в цьому відео я розповім вам про спортивний одяг, який зручніше використовувати для ЛФК і гімнастики Шрот. Якщо ви часто задавалися питанням, чому на тренування можна брати тільки деякі топи і яка в них взагалі різниця, тоді це відео для вас. Всім приємного перегляду! Почну я з того, що коли ви тільки починаєте ходити в центр, то реабілітолог вам говорить, що на тренування бажано одягати саме топ, а не футболку. Особливо на початку це повинен бути не будь-який топ. Зараз вам покажу деякі приклади, як правильно обрати топ. Є дуже багато спортивних топів, але найголовніше, щоб спина у вас була відкрита. Реабілітологи не просто так на цьому наголошують, а по тій причині, щоб коли ви ставили позаду дзеркало, то могли подивитися, чи правильно ви сидите. Якщо спина буде закрита, то цього видно не буде. Також реабілітологи упродовж заняття можуть будь-який час до вас підійти, поправити, і їм так краще всього буде видно вашу спину. До речі, якщо ви тільки починаєте займатися і у вас, наприклад, немає топів, то рекомендую одягати бюстгальтери. Ось, до речі, топи, які я зараз ношу. На початку їх не рекомендую, так як спина в них закрита. Ось перший топ, ось такий синій. І як бачите, то оця смужечка занадто товста. Щоб спина була відкрита, зазвичай цю смужечку роблять трохи потоньше, а іноді топ на бретельках. Тому так. Далі схожий топ. Ось такий. Як бачите, в ньому теж спина закрита. І третій топ, я його взагалі в зал не ношу, я його частіше вдома одягала. Але ще ось такий. В нього спина більш відкрита, але все рівно не так, як потрібно. Щодо низу немає конкретних обмежень, але я рекомендую брати лосини або велосипедки на резинці або на низькій посадці, так як на деяких вправах важливо контролювати, щоб у вас таз був рівний. І тому реабілітологи все рівно трохи приспускають низ, щоб ви і вони могли бачити, чи правильно ви все робите. Ось, до речі, велосипедки і лосини, які я ношу. Але частіше все ж таки зараз займаюся в цих велосипедках. Далі лосини ось такі, но якби в них я не займаюся особливо зараз, но вдома іноді їх одягала на заняття.
Так як хочеться передати якусь атмосферу і відчути, ніби ти в залі займаєшся. І ось третій. Теж лосини. Зараз хочу вам показати, як це все на мені виглядає, тому переодягнуся. Звичайно, переодягнуся я тільки в один топ і в велосипедки, в яких я зараз на тренування ходжу найчастіше. І ось так це все на мені виглядає. Як ви бачите, спина в цьому топі закрита. Але приблизно так я і тренуюся. Іноді одягаю такий же топ, тільки іншого кольору. Клас! Але зараз я тренуватись поки не буду. Зніму вам відео. Зроблю маленький спойлер. Наступне відео буде про мої нові вправи і моє тренування. Тому ось так. Але зараз я його знімати не буду і тренуватися теж. Просто вам показалось. Переодягаємось назад. А на цьому відео підходить до кінця. Якщо ще якісь питання є, можете задавати їх в коментарях. А на цьому було все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик. І до зустрічі в нових роликах. Всім пока-пока!